Вітаю, шановні глядачі! Жабогадюкінг світового масштабу продовжується. Вчора у відповідь на мита К Н Р Трамп оголосив, що загальні мита до Китаю збільшились до ста чотирьох відсотків. Навряд Китай, який зараз веде найбільш радикально себе у питанні торгівельної війни, піде на перемовини і вже заявив, що загальні мита на Сполучені Штати буде вісімдесят чотири відсотки. Скандальна заява вже обвалила ціни на нафту майже до шістдесяти доларів, а після того, як Китай включився, вже до п'ятдесяти восьми. І це ще не кінець. Давайте розбиратися, що буде з економікою Китаю та С Ш А у випадку продовження торгівельної війни. З вами Валентин. Перша реакція китайських та американських ринків була неоднозначна. Американські індекси очікувано одразу обвалилися. Найбільше падіння очікувано відбулося у технологічних компаніях. NASDAQ впав на два цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Dow Jones впав дещо менше, оскільки у нього входять і промислові корпорації. А ось на китайських ринках зараз навіть фіксується зростання через викуп його державним фондом акцій китайських компаній. Цей державний фонд має активів щонайменше на три трильйони доларів. Тож ми зараз критично ставимося до китайських показників. Зараз би до показників китайських компаній відносились би доволі так прискіпливо і розуміли цей важливий контекст. Китай має адміністративні важелі, щоб зупиняти падіння вартості акцій, та їх просідання та викуп державним фондом буде лише на руку комуністичної партії, бо збільшить її присутність в економіці. Давайте краще говоримо про поточну економічну ситуацію. Китай продовжує бути щонайменше другим за значимістю торгівельним партнером С Ш А у двадцять четвертому році. Частка його товарів у імпорті склала майже чотирнадцять відсотків. Це ще без врахування імпорту китайських товарів Мексикою та Канадою, які з С Ш А мають спеціальну торгівельну угоду ю ес ем сі ей. Хоч американська сторона намагається контролювати дотримання вимог щодо походження товарів у всіх країнах. Проте у чисту зараз ніхто не може нічого виробляти лише із своїх деталей. Китай продовжує бути найбільшим прямим експортером товарів народного споживання до С Ш А. У двадцять третьому році Китай відповідав за двадцять два відсотки всього імпорту побутової електроніки, дев'ятнадцять відсотків меблів, сімнадцять відсотків оптичних та медичних інструментів. Але найскладніше з напівпровідниками та електрокомпонентами. Тут ситуація для всіх країн Заходу критична, хоч Є С і є одним головним постачальником обладнання для виробництва. Зараз уявити вибір складніший за молоток без мікросхем тяжко. С Ш А колись були лідером в цьому секторі, проте згодом втратили свої позиції через інертність американської промисловості. Одним з прикладів цього процесу є доля Intel. Мабуть, величина американського ринку споживання надавала ілюзії і ілюзорні надії для американських виробників про вічність своїх прибутків. Проте С Ш А забули, що своєю ж політикою вільної торгівлі вони, вони зростили справжніх азійських тигрів, які готові вчепитись за будь-яку можливість заробити. Зараз ми говоримо не про Китай, про нього ми ще згадаємо. Ми говоримо про Японію та Південну Корею, які завдяки своїй орієнтації на експорт змогли за дуже маленький час стати одним із найбільших економік світу. Корейський Samsung, тайванський Ті Ес Ем Сі чи японські автоконцерни Вони ж не просто так витіснили американських виробників. Загартовані десятиліттями жорсткої конкуренції, вони не упускали можливостей вкласти гроші у технології та збільшення продуктивності праці. Натомість американська промисловість – це переважно катастрофа. Форд, який відстає навіть від свого внутрішнього конкурента, Тесли у плані автоматизації виробництва, Інтел, який випав з процесу розвитку технологій на років десять, Боїнг, який втратив свою репутацію через низку авіакатастроф. Політика вільної торгівлі призвела до збільшення світового добробуту, оскільки кожна країна обирала свою спеціалізацію, робила те, що виходило найкраще. Але окрім Японії і Південної Кореї, за десятиліття вільної торгівлі США зростили ще одного азійського тигра, чи скоріше відгодовану панду – комуністичний Китай. Ця країна не має жодного відношення до вільної торгівлі, оскільки займається відкритим демпінгом. На відміну від Китаю, Японія не займається прямим дотуванням автоіндустрії чи будь-якого іншого виробництва. Водночас, завдяки продуктивності праці її товари залишаються привабливими для американців. І не тільки, до речі, для них. Китай, у свою чергу, заливає свої промислові сектори величезною кількістю дотацій, що дозволяють його виробникам демпінгувати на міжнародних ринках. Скажете, а що вільна торгівля має проти демпінгу? А демпінг є не просто нечесною конкуренцією. Це вже заявочка на витіснення інших гравців та монополізацію ринку. Ба більше, Китай всіляко ігнорував будь-які екологічні стандарти виробництва, про які у нульові сильно задумалися США і Європа. США мали почати карати Китай, це ще на початку нульових, коли він вже розпочав займатися демпінгом. Диспропорції у китайській економіці були помітні ще тоді, проте цього не відбулося. Тепер, коли китайські товари майже повністю захопили деякі сфери народного та промислового споживання, високі мита призведуть лише до зростання інфляції у найближчій перспективі. Причому як промислової, так і споживчої. Саме на це зараз і ставить Китай, граючись традиційно вдовгу, намагаючись почекати, поки пропливе труп конкурента там, ну, на березі річки. Проте, судячи з цін на нафту, погано буде всім. Плюс невідомо, чи сам Китай витримає такий тиск, оскільки його економіка стрімко сповільнюється на фоні скорочення населення та кризи економічної моделі. Державні дотації дозволили Китаю швидко захопити іноземні ринки, проте водночас великий державний вплив в економіці призвів до низьких споживчих видатків домогосподарств. Ви колись задумувались, чому при у рази більшому населенні іноземний виробник всіляко намагається потрапити саме на ринок США? І річ у тому, що хоч населення США менше, проте воно значно багатше і капіталізоване. А щоб українське суспільство було набагато капіталізованіше, треба вчитися інвестувати. Тому ми цим і займаємося в школі нашого останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Починайте вже набивати свої капітали з року в рік, з досвідом, з таким от прискіпливим процесом. Чим більше людей інвестують і розуміються на цьому, тим більше спроможностей і тим сильніше ринок. Тож, зробіть добре собі, своїй родині і своїй країні. Посилання в описі до цього відео. Продовжуємо.
Китай відстає від Європи та США за показником витрат домогосподарств. Мало хто знає, що в Китаї досі діє колгоспна система і немає приватної власності на сільську землю. Минулого року китайські економісти попереджали Сі, що продовження безпрецедентного втручання держави в економіку може призвести до економічної рецесії. У міста привиди бетон вже не вкатаєш, треба думати про розвиток вітчизняного ринку споживання. Надання селянам землі могло б дати початковий капітал, проте влада К Н Р, побоюючись дерегуляції економіки, побоялася це зробити. У таких умовах невідомо, як К Н Р збирається грати вдовго, якщо США вдарили по ще одному стовпу їх економічному зростанню – експорту. Зазвичай Китай може завалити інших споживачів ринків своїми товарами за значно дешевшими цінами, щоб мінімізувати збитки, але реальні збитки все одно існуватимуть, оскільки дотації для демпінгу продовжуватимуть виділятися з бюджету. Та і ринки світу теж не будуть мовчати. Зокрема, в Європейському Союзі все більше звучать ідеї про те, що треба закривати себе від китайських товарів, тобто збільшувати мита. США також не уникнуть негативних економічних процесів. По-перше, від мит ніхто шити одяг у США не стане. Це невигідно, цей процес все ще потребує ручної праці. Робочих рук у США небагато. По-друге, технологічні галузі промисловості потребуватимуть значних і дешевих кредитів для модернізації обладнання. В умовах падіння народжуваності збільшувати продуктивність праці можна лише завдяки новим автоматизованим верстатам. Торгівельна війна збільшує вартість товарів, у тому числі для розвитку промислового виробництва. Прискорення інфляції унеможливлює зменшення облікової ставки. Відповідно, кредитування стає дорогим. Єдине, що може зробити США для мінімізації негативних процесів, це укласти угоду з Є С та сусідами. Мова йде не про втюхування зрідженого газу, а про технологічну кооперацію. Є С, попри свою забюрократизованість, вже давно почав програму із перенесення до себе виробництва напівпровідників, хоч і торгівельно-економічні зв'язки США та Є С після останніх подій навряд чи повернуться до минулого, проте США надзвичайно важливо втримати Є С у себе в орбіті. Детальніше про стан фондових ринків Є С читайте у нашому телеграм-каналі за посиланням в описі, ми теж за цим активно слідкуємо. Проте, зважаючи на темперамент Трампа, можна говорити про торгівельну війну, що затягнеться на роки і призведе до світової рецесії та повернення стагфляції. Принаймні, такий шанс надзвичайно високий. Хоча, з іншої сторони, ми теж будемо розбирати це на каналі. Шансів на те, що певні групи і конгресмени зупинять Трампа хоч би у війні з західними партнерами, надзвичайно висока. Таких депутатів, ну, представників там все більше, і вони хочуть так чи інакше зупинити Трампа на цьому шляху. Про Китаю, проти Китаю воюй, будь ласка, але не проти союзників. Для нас загалом це шанс змінити свою позицію на ринках. По-перше, ми можемо стати корисними для європейців, як ринок споживання, так і ринок виробництва. По-друге, кластеризація світової торгівлі не уникнути.
Ну і нам тут з Європою треба так чи інакше рухатися. А в даний період часу на нас торгівельна війна майже ніяк не впливає. Торгівля С Ш А у нас мінімальна, основний торгівельний партнер є з угодою про асоціацію та скасування мит на більшість товари. Ну, ну і експорт продовольства, ціни на яке поки мало корелюють з подіями у світі. А ось на наших ворогів ця торгівельна війна вже негативно впливає. Уралс вже впав менше ніж п'ятдесят баксів за барель. Падіння до сорока і нижче – це вже негативний сценарій Ц Б Р Ф і необхідність терміново допалювати залишки заначки у формі Ф Н Б. Чим довше триватиме падіння цін на нафту, тим менше у московитів буде грошей на війну. Тому поки нам цей всесвітній атракціон жабогадюкінгу тільки на користь. Як би там не було. Всім всього найкращого. До побачення.